Привіт, мої любі зернятка! Сьогодні ми з вами в країні геометричних фігур. Ми з вами пригадаємо площинні геометричні фігури і познайомимось з об'ємними геометричними фігурами. Діти, візьміть олівці і намалюйте коло. А щоб нічого не пропустити, натисніть відео на паузу. А тепер намальоване коло зафарбуйте. Яка фігура у нас утворилась? Правильно, це круг. Круг – площинна геометрична фігура. Його близький родич має об'єм і зветься куля. А тепер давайте трошки пограємо і спробуємо знайти у побуті схожі предмети на коло. Я знайшла ось такі предмети: пончик, обруч, кільце. А які предмети знайшов ти? Зверніть увагу, що всі ці предмети мають всередині отвір. А тепер давайте знайдемо предмети, які схожі на круг. Це може бути годинник, тарілка чи монета. А що знайшов ти? А тепер давайте подумаємо, які предмети вам нагадують кулю. Це може бути апельсин, помідор чи м'яч. Розглянь ще раз ці фігури та запам'ятай, як вони називаються та чим вони відрізняються. Наступна фігура, до якої ми завітаємо, вам добре знайома. Як вона називається? Правильно, це квадрат. Квадрат – це площинна фігура. Давайте спробуємо вдома знайти схожі на неї предмети. Ось які знайшла я: печиво, картина, подушка. А які предмети знайшов у себе вдома ти? У площинної геометричної фігури квадрат теж є родич. Це об'ємна фігура називається куб. Подивіться уважно та подумайте, які предмети схожі на куб. Ось що знайшла я: тумбочка, кубик Рубик, подарункова коробка. А що знайшов ти? Наступна фігура, до якої ми завітали, також вам добре знайома. Назвіть її. Правильно, це трикутник. Трикутник – це площинна геометрична фігура. Подивись навкруги та знайди схожі на неї предмети. Ось, наприклад, це може бути тремпель, на який ми з вами вішаємо одяг, шматок піци або лінійка.
У площинній геометричній фігури трикутник також є родич. Це об'ємна фігура називається піраміда. Розгляньте його уважно та знайдіть предмети, які вам його нагадують. Мені ця фігура нагадує дах будинку, гори чи намет. А що нагадує тобі? Діти, які площинні фігури ми сьогодні з вами пригадали? Давайте їх назвемо разом. Це круг, квадрат, трикутник. А з якими об'ємними геометричними фігурами ми сьогодні знайомились? Давайте також їх пригадаємо і назвемо разом. Це куля, куб, піраміда. Давайте назвемо ще раз. Куля, куб, піраміда. Молодці! А я буду чекати від тебе фото, які площинні і об'ємні геометричні фігури ти знайшов у себе вдома. До зустрічі на наступному занятті!